Прем'єр-міністр Великої Британії пообіцяв танки «Челенджер два», пише Євроньюз. Йдеться про те, що британський прем'єр-міністр Ріші Сунак пообіцяв надати Україні танки та артилерійські системи на тлі нових ракетних атак з боку Москви. Видання пише, що офіс Сунака заявив, що він пообіцяв надати танки «Челенджер два» після розмови з президентом України Володимиром Зеленським у суботу. Нагадаю, раніше низка видань прогнозували імовірну передачу Україні цих танків.
Коли та скільки танків мають бути поставлені, не повідомляється. Британські ЗМІ без посилання на джерела повідомили, що чотири бойові танки британської армії Challenger два будуть негайно відправлені до Східної Європи, а незабаром після цього ще вісім.
Україна звільнила місто Херсон, тепер Росія його знищує, пише The Washington Post. Видання пише, свого часу Р Ф назвала Херсон російським містом. Тепер же одержима його знищенням. Автор пише, після звільнення Херсону Збройними силами України в місті панувала ейфорія. Тепер же на центральній площі Свободи рідко можна побачити людей. Журналісти побували у пологовому будинку, де у місті були обстріли. Там раніше були умови для народження дітей. Його обстріляли. Команду лікарів врятувало лише те, що вони ховалися від обстрілу не у підвалі, а в коридорі. Вибух пошкодив підвал й одну з палат для новонароджених. Автор пише, Росії все одно на її заяви, що Херсон – це нібито Росія, адже Росія готова убивати українців будь-де.
Мешканці, які пережили дев'ять місяців російської окупації, кажуть, що тепер, коли їхнє місто знову під контролем України, вони стикаються з болісною реальністю. Якщо Росія більше не може володіти містом, вона, схоже, має намір знищити його. Удар по лікарні Томченка став щонайменше п'ятим ударом російських військ по медичному закладу в місті Херсон з початку грудня. Один напад стався в іншому пологовому відділенні лише через двадцять хвилин після народження дитини, а цього тижня ще один стався в міській дитячій лікарні. Російські війська також обстрілюють інші об'єкти цивільної інфраструктури. Останніми тижнями вони потрапили на ринок, музей і багато будинків. Десятки людей загинули, понад сто п'ятдесят отримали поранення.
С Ш А повинні вирішити, що означає перемога в Україні, або втратити там ще більше життів, пише The Guardian. Автор публікації пише, в останніх на сьогодні успішних військових кампаніях Заходу, а це втручання НАТО у війну на Балканах та в Перській затоці, мета була чітко відома. У першому випадку це був вихід сербських військ із території Косова, у другому – вигнати іракські війська з території Кувейту. У наступних війнах, де брали участь, зокрема С Ш А, це в Іраку, Афганістані та Сирії, цілі були нечіткими і результати сумнівними. У випадку з Україною, пише автор, американські політики у різний час озвучували Три різні мети США у цій війні. Автор нагадує, що звучали такі версії, як повалення путінського режиму, ослаблення Росії. Згодом звучала теза, що Україна повинна мати все, щоб відбити російську агресію та повернути собі контроль над своїми територіями. Однак для досягнення цих цілей США дають недостатньо зброї, вважає автор.
Справедлива та необхідна боротьба за Україну ставить нещодавні катастрофічні війни за вибором, такі як Ірак та Афганістан, у жалюгідний контекст, на який вони заслуговують. Однак є тривожні ознаки того, що західні політики не засвоїли найважливішого уроку з цих конфліктів – необхідність чітких цілей і недвозначної стратегії успіху. Це може здатися очевидним, але варто повторити, що це військова кампанія, і коли справа доходить до військової підтримки, Сполучені Штати Америки є, якщо не єдиним гравцем, то, безумовно, найважливішим.
Що має зробити Україна або Росія для перемоги, пише Політіко. Ключі від перемоги Росії у війні усередині Росії, от тільки скористатися ними вона навряд чи зможе, переконаний автор публікації. Він згадує часи Другої світової війни, зокрема напад гітлерівської Німеччини на Радянський Союз. Тоді солдати Рейху навіть не мали зимової форми, адже вважали, що переможуть до настання холодів. Тому що вважали, що армія ес ер ес ер слабка. У війні з Україною російська армія була також самовпевненою, як колись гітлерівські війська. Натомість ключ від перемоги України не в Україні, впевнений автор колонки. І взаємодія різних видів військ і автономність маленьких груп у Збройних силах України налагоджені добре. Головна ж незакрита потреба – це зброя та боєприпаси, переконаний автор. Надати їх у потрібній кількості може лише Захід. І якщо Захід справді прагне перемоги України, то має якнайшвидше надати Києву танки та важку бронетехніку.
Війни, які вимірюються роками, стають змаганнями в організаційному навчанні та адаптації. Зрештою, це різниця між перемогою та поразкою, зазначає військовий академік Майкл Кларк. І оскільки війна Путіна наближається до своєї першої річниці, обидві сторони зараз підводять підсумки та планують свої наступні кроки у війні, який застряг у патерні упродовж останніх трьох місяців. Очевидно, що обидві сторони думають про прориви та вирішальні весняні кампанії.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про Україну і російсько-українську війну, які прогнози дають і що пишуть найкращі і визнані у світі аналітики. Все найцікавіше і найновіше, що я побачу, розкажу вже завтра, як завжди, в ефірі прямого о дванадцятій п'ятдесят. А зараз же передаю слово своїм колегам.